Коли я за кермом, я відчуваю дуже себе спокійно, мені настільки легко в цей час, я забуваю просто про всі проблеми, які в мене були, є, і про війну. Я настільки кайфую від керма, від дороги, що я навіть не знаю, відчуваю повністю себе розслабленою.
Щодня за кермом 136-го маршруту Ірина Ковтуненко – тендітна білявка у рожевому костюмі та стильних окулярах. Вона впевнено тримає кермо, вітається з пасажирами і завжди усміхається.
Я працювала 10 років майстром манікюра і педикюра в Покровську. Потім я ще працювала тут 3 роки в салоні за когті. Зараз тут. <laughs> Мабуть, це жага до кермування великого транспорту. Ну, я не одразу кинула свою першу професію, вже коли тут почала повністю працювати. Але іноді вихідний я роблю дівчатам <laughs> красиві нігтики.
Коли у 2022 році війна змусила її покинути рідний Покровськ, Ірина переїхала до Дніпра з маленьким сином. Нове життя почалося з нуля, без знайомих, без дому, без роботи. І саме тоді жінка вирішила, настав час здійснити дитячу мрію – сісти за кермо великої машини.
Взагалі-то у мене була мрія стати далекобійницею, але так як я була трішечки замкнута в обставинах, а я дуже близько би спілкувалася з одним водієм цього ж автобуса, а дитина у мене маленька, я не можу нікуди поїхати. Я вирішила не втрачати час і набиратися опиту, але тільки не на фурі, а на автобусі.